З миром Божим, дорогоцінні, багато людей вони питаються, чи потрібно жертвувати, чи потрібно давати десятини. Але сам Господь Бог показує у своєму слові на прикладі вдови, коли вона положила всього лише дві лепти, але вона все, що мала, вона дійсно віддала Богові, а інші люди вони ложили із надлишку. Але Богу не потрібні наші гроші, Богу потрібне наше смирене серце. І Господь дивиться, де наше серце прив'язане, до небесного чи до земного. І хочу прочитати чудове місце Писання, це є Матвія, 6 розділ, 19-21 вірш. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищить, і де злодії підкопуються і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищить, і де злодії не підкопуються і не крадуть. Адже де твій скарб, там і буде твоє серце. І дійсно, як важливо вкладуватись у вічне, давати десятини та пожертвування, тому що це прекрасне служіння, це є дійсно кінець всім прокляттям. Амінь.